Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Покажу вам класні новинки для дому, кухонна техніка та посуд. Інші товари також. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Чашки по сімдесят сім гривень. Ось така зелені відтінки сорок дев'ять, пляшка для напоїв пластикова сімдесят дев'ять, бокс харчовий скляний сто сімдесят дев'ять. Ємність пластикова для сипучих, є ложечка, кришка дерево вісімдесят вісім гривень. Дуже гарно виглядає, шкода, що це не скло. Ємність скляна для сипучих дев'яносто одна гривня. Новинка ось така пляшечка для меду скляна за п'ятдесят п'ять. Салатник порцеляновий, ціна шістдесят дев'ять, тарілочка сто дев'ятнадцять. Ложка нейлонова з отворами вісімдесят сім гривень. Ополонник нейлоновий дев'яносто. Сендвічниця потужністю сімсот п'ятдесят ват чотириста п'ятдесят гривень чорна. Кавоварка крапельна чотириста дев'яносто дев'ять. Тостер п'ятсот гривень, потужність сімсот ват. Відпарювач для одягу сімсот шістдесят чотири, потужність тисяча п'ятсот ват. Є ще ось такий варіант за п'ятсот сімдесят п'ять, тисячу ват потужність. Машинка з насадками для стрижки волосся, дванадцять налаштувань довжини. Ціна зі знижкою п'ятсот сорок гривень. Міні-піч, мінімум олії використовується. Ціна тисяча чотириста гривень. Мультиварка тисяча триста дев'яносто дев'ять, дев'ятсот ват потужність. Тефлонове покриття, підтримка температури дванадцять годин. Маленька вафельниця, антипригарне покриття, алюмінієві пластини, потужність п'ятсот п'ятдесят ват триста сорок дев'ять. Чайник триста дев'яносто дев'ять, літр вісімсот. Ось такий білий за чотириста дев'яносто дев'ять. Червоний з чорним п'ятсот сорок дев'ять. дві тисячі ват потужність. Ось такий варіант триста дев'яносто дев'ять. Блендер білий шістсот ватний шістсот дев'яносто дев'ять.
Подрібнювач шістсот гривень. Овочі, фрукти, м'ясо та соуси. Ручний блендер чотириста дев'яносто дев'ять, потужність чотириста ват. Кавомолка п'ятсот сорок дев'ять. Тостер чотириста п'ятдесят. Вирівнювач для волосся двісті сорок дев'ять. Плойка гофре для волосся двісті дев'яносто дев'ять. Керамічна. Вирівнювач двісті сімдесят дев'ять. Тример для гоління з насадками п'ятсот гривень. Плита обігрівач сімсот дев'яносто дев'ять. Гриль дванадцять місяців гарантії, нержавіюча сталь, антипригарне покриття, ціна дев'ятсот сорок дев'ять. Набір блендерний сімсот дев'яносто дев'ять, чотириста ватний. Вафельниця чотириста п'ятдесят. Чайник нержавіюча сталь зі свистком шістсот сорок дев'ять. Набір ножів на дерев'яній підставці триста дев'яносто дев'ять. Глечик для напоїв скляний двісті двадцять дев'ять, однолітровий. Чайник-заварник двісті дев'яносто дев'ять, також скло. Новинка ось така цікава фігурка садова чотириста дев'яносто дев'ять. Гномик для вазону сімсот дев'яносто дев'ять і ось такий варіант також сімсот дев'яносто дев'ять. Світильник садовий двісті сімдесят дев'ять. Ось такого плану є за двісті дев'яносто дев'ять. Вулична гірлянда на десять лампочок чотириста гривень. Сова працює від сонячної батареї. Світильник сова двісті сімдесят дев'ять. Ось такий сто сорок дев'ять світильник садовий. Є світліший та темніший беж. Такий варіант двісті дев'яносто дев'ять. сто шістдесят дев'ять. Усі світильники від сонячної батареї. шістдесят дев'ять світильник садовий, трояндочка. Такого плану сто дев'ятнадцять. Ліхтарики у вигляді лампочок дві штуки, упаковка сто сорок дев'ять. Дзвінок дверний з батарейкою двісті двадцять дев'ять. Ліхтарик Луно на батарейках двадцять дев'ять. Ось такий варіант сто сорок дев'ять. Світильники самоклеючі п'ять штук упаковка, ціна сто шістдесят дев'ять. Набір світильників з пультом двісті сорок дев'ять.
Навушники в коробці всього сорок гривень. Кабель ю ес бі сто п'ятдесят вісім. Кабель чорний двохметровий сто сімдесят вісім. Цифровий приймач Т два, Wi-Fi та смарт-функції. Ціна зі знижкою чотириста дев'яносто чотири гривні. Перехідник для телефону сто шістнадцять. Зі знижкою ось такий дитячий смарт-годинник Bluetooth є блакитний в наявності. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. Навушники вакуумні п'ятсот дев'яносто дев'ять. Зі знижкою ось такий набір доглядовий за технікою сто сорок вісім гривень, три в одному. Тримач автомобільний для телефону, ціна дев'яносто дев'ять. Магнітний з підставкою. Ось такий варіант сто дев'ятнадцять. Серветки для чищення моніторів шістдесят вісім штук дев'яносто дев'ять. Засіб для чищення техніки під тиском сто шістдесят вісім гривень. Вентилятор на прищіпці двісті двадцять дев'ять. Ось такий настільний сто дев'яносто дев'ять. Колонка з підсвіткою триста дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять колонка з ремінцем. Навушники в коробці, кольорова підсвітка, функція відповіді на дзвінки, мають рік гарантії, ціна триста сорок дев'ять. Дитячі накладні дротові, насичене звучання, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Флеш-карта ю ес бі, ціна сто сімдесят дев'ять, тридцять два гігабайти. дев'яносто дев'ять фітнес-трекер універсальний. сімдесят сім чохол-накладка для телефону. Навушники дитячі дев'яносто дев'ять. Навушники вакуумні. Медіаплеєр дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Радіоприймач з годинником двісті дев'яносто дев'ять. Годинник-будильник, зарядка бездротова з годинником. Швидка зарядка, сім кольорів підсвітки, відображення дати, вхід ю ес бі, ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. Міні-принтер п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Навушники бездротові, сенсорні, насичене звучання, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Вентилятор настільний двісті сорок дев'ять. Час роботи від двох до чотирьох годин. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Усім вдалих покупок.